Вітаю, козацтво! Сьогодні коротко проговоримо про відкриту бету Call of Duty Black Ops сім. Чесно кажучи, немає про що говорити.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав.
Не забуваємо про вподобайки та коментарі. Всім приємного перегляду. За звичайне видання Activision просить у нас трохи більше трьох тисяч гривень.
Ну, тридцать шесть гривен будет.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел?
Вони по старій добрій традиції знову нам продають стару гру, тільки з новою назвою. Я награв у бетку приблизно плюс-мінус п'ять годин і ніяких нових механік я для себе не відкрив. Меню у грі повторюється з попередніх частин, і я помітив, що карти дуже схожі одна на одну. Так, по мультиплеєру у нас, в принципі, все як завжди, швидко та яскраво, але він страшенно одноманітний. Всі режими ті самі, ті самі перестрілки, усе те саме, що ми вже бачили десятки разів, тільки за три тисячі гривень. Так, сюжет у нас буде відбуватись у дві тисячі тридцять п'ятому році. Повсюди роботи, дрони, екзоскелети та технології. Футуризм грає не на користь цієї серії, це сугубо моя думка. От Black Ops та Cold War колись були про холодну війну з офігенним сюжетом, а тепер це вже якась колаборація Titanfall та Modern Warfare. Купа технологій, а толку немає абсолютно. Ідемо далі. Зомбі режим. Все те саме, хвилі зомбаків ті самі, апгрейди та пастки. Нових ідей нема, лише трохи інший антураж та косметика. І при всьому цьому від нас хочуть більше трьох тисяч гривень за цю гру, в якій навіть меню схоже на попередню частину. Таке відчуття, що колда вже перетворилась на щорічну підписку, тільки без знижки. Кожного року ми бачимо з вами ту саму гру, але з іншим логом та новим трейлером. Сказати, що Black Ops сім це провал, буде теж неправильно. Activision зробила знову шутанчик чисто по шаблону, без ризику та без натхнення. Да, воно виглядає все ефектно, але душі в ньому все менше, скоро й взагалі не буде. Особисто на мене серія Modern Warfare, е, починаючи з другої частини, та серія Black Ops були найкращими в своєму роді, і навряд чи їх вже хтось переплюне. Ну що ж, товариство, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, яка ваша улюблена частина Call of Duty, та допомагайте просувати український контент. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових випусках.